Який мініатюрний баткап у Ханни. Ханна, Фінка прототип і Тікт Срам Ансвер. <clears throat> Наскільки в них різні кільця? Ханни високо стоїть, найперше. Потім огроменне кільце у Фінки і у Ансвера вище всіх. Мабуть, і до того мені здається, що Ансверс далі всіх кидає. Ну, а якщо взяти кінчик, то довжина. Так, Фінка вище всіх, вона десь 2,13, це 702 довжина, 68 Ансвер трішечки коротше за Ханну. Ханна 69 на якихось 2 см довше за Ансвера. Але цього вклейка 0,65, у Ханни 0,7, ну і Фінези або 0,7, або навіть 0,8. Ось так. Доброго вечора всім. На дворі зараз зима, останній місяць зими, лютий місяць. На дворі сьогодні -9 і цілий день іде страшний снігопад. А я вже готую снасті до літнього сезону. Ще от якийсь місяць-півтора потепліє, я думаю, всі ставки, ріки, водосховища розтануть, і ми зможемо спокійно половити на спінінг. Ну або хто поплавцем там, чи на фідері, кому як подобається. Так як я в 25-му році плотно підсів на тестування старих моделей спінінгових вудлищ японського виробництва, я собі так взяв за мету спробувати ще одне вудилище. І от я його шукав, думав про нього. Ну і не так давно по великій, не знаю, долі удачі це вудилище зараз уже у мене. Це вудилище старе, воно прийшло в такому тубусі. Зразу відповім на питання, де купив. Купив в Україні, купив у одного <clears throat> відомого майстра, який виготовляє там мормишки всякі, вольфрамові грузи, паяє все. Він за доволі таки доступну ціну, там в районі 160 доларів чи 150 віддав мені це вудлище. Розпаковка. Перше, що я скажу, я <clears throat> довго не затягував, купив вольфрам. Вольфрам я потім зніму поближче. Це грузи. Нарешті знайшов жовті грузи. Червоні кілька штук знайшов, правда, їх було мало в наявності, то я докупив все, що було. І, ну, і це, наскільки мені видно, майстер мені накидав неймовірну кількість від себе всяких принад. За що особливо йому вдяка. Ще якихось великих мормишок, грузиків вольфрамових і так далі. Так.
Ну і окремо ось чоловік, який робить це все добро. Його магазин є в інстаграмі, є на Фейсбуці, там я з ними зв'язувався на Фейсбуці. Замовив я червоні грузи 2 грама, 2 штучки, 3,5, тобто той ваги, яка в мене зараз відсутня. Потім ось це все. Він надав мені просто в якості подарунку, просто клас. Мормишки такі увесисті. Я думаю, що під якісь поляріси активним твічом просто супер. Там Дізі, по-моєму, от. Твоя рибалка, тут канал на Ютубі є. Там Юріч. Забув, як називаються ці силіконки, хочу їх спробувати. Там є Дізі такі, типу, щось то лі під фіштейла, то лі під слага. Я думаю, що на твічу він буде прекрасно себе показувати. На джиг головці. Так, і 5,3 грама паличка, це для тендітного відвідного. Ну і в золотому кольорі я замовив собі 0,9, 1,3, 1,8, 2,5, 3 і 3,5 грама. Ось такі джигріги у золотистому кольорі. У мене ніколи не було золотистому джигрігу, тепер є. Ось такий міні-набір грузиків я ще собі додатково заказав. Ну і дуже велика вдячність за оцей підгон. Таких у мене навіть ніколи не було. Воно мені нагадує якусь зимову мормишку уралку, але це такий незвичайний джигріг. І плюс те, що мені дуже подобається, це надзвичайно тонесенька проволочка. Це, як не дивно, чи може навіть прикро, дуже рідкість велика. Ось так. Ну і до самого вудилища. Вудилище, <clears throat> яке я дуже хотів спробувати. Ножиці, ножиці. Стоп, іду пошукаю ножиці. Ножиці знайшов, будемо розпаковуватися. Вудилище ось таке, я думаю, що вже щось там посипається трохи. Розпакувалось надійно. Оп. О. Скотч. Скотч, не скотч. Оп. І це. Обережно, щоб. Ого. Чохол добротний. І це у нас. <clears throat> Ого, чохол, блядь, на 2 чи 3 розміри більше для якихось 80-х, 83-х довжин палок. І це Фінеза прототип в пробці, сама найперша фінка, наскільки мені відомо. Багато хто і казав, і я читав, що ніби що фінка, звичайно, що прототип мають однакову чуйку. Звичайна фінка значно дешевша. Ну, я <clears throat> хотів чомусь пробку, тобто прототипа.
Тут треба, щоб не зламати. О. Так. Перший поліз комель. Комель дістали. Так, лишилася вклейка. Вклейка Бог зна де. Я маю. Нарешті я дібрався до кінчика. Про чохол. Чохол, той, який найбільше ненавиджу. Такий чохол у Ямах, такий у старих фінок. Він на 5 розмірів більше, тобто, щоб достати вклейку не зламати, ще треба хорошо таки постаратися. Ну, я дивлюсь по складовій бланка точ-в-точ, як у звичайної моєї фінки 792, так що в мене була 702 модель, тестом 0,5, 4,5. Ручка така класна. Не всі мене можуть. Так, Graphiteleader, Olympic, Made in Japan. Блин, в стані вообще шикарно, вон, пробка, просто ні до чого не можна придертись. <clears throat> OSP, всі діла. Кільця Fuji, вклейка. І це та вклейка, за яку я люблю фінези. Це ось ця м'ягенька, класна вклейка, за яку я так сильно люблю фінки. Вклейка в шикарному стані, що немаловажно. Через те, що в таких палок бувало у мене, що старі палки починали і розпушуватися, розклеюватися вклейка. Стій, все в порядку. І по стану все просто супер. Ну, одна незначна потертість є, я думаю, що нічого страшного в цьому нема. Все інше просто в шик. Зараз складу палку. Ну і великий плюс — це великі кільця. Кільця дійсно дуже великі. Такого діаметру не маленького. Набагато більше, ніж сучасні палки. Ох. Зараз я окремо зніму. <clears throat> Блін, стрій подобається вообще. Палка 2,13, нормальна така довжина. Я думаю, що десь на якомусь хорошому 0,15 шнурі просто буде це. Вона м'ягенька, те, що мені подобається. Дуже я хотів спробувати, і плюс по такій дуже гуманній ціні вона підвернулася. Я навіть в Японії бачу по такій ціні. Ну, там мінімальні сліди використання, не без цього, але так як цей інструмент має працювати і бути в роботі, а не стоять десь на полиці. <laughs> Хотів сказати універмагу, ну, на полиці якогось. Це ж не ювелірний виріб, а все-таки робочий інструмент, тому будемо пробувати. Всі наклейки, все в класному стані. Трохи потрушу і зараз вам покажу.
Стрій я б назвав би фастовий. Доволі таки фастовий, вклеєчка м'ягенька. Хоч би не зламати, то на таких тестувальних прелюдіях поламав би палку. Кільця велике, все як я люблю. Ех. Вклеєчка біла, можна буде дивитися. Палка доволі таки стара, їй вже більше, мабуть, 10 років, це десь рік 2011-2010, але ну, дуже сильно я її хотів, і от мрії здійснились. Така от Graphiteleader.